Що таке моря і океани? Коли космонавти дивляться з космосу на нашу планету, вони говорять, що вона блакитна. Це тому, що більшу частину земної поверхні займає вода. Без морів і океанів Земля була б мертвою планетою. Адже саме в океанах мільйони років тому зародилося життя. На нашій планеті 4 океани – Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий. Океан – це величезні маси води. Вони дуже глибокі і увесь час рухаються. Моря менші і дрібніші за океани. Всі вони дуже різні. Наприклад, у теплому Червоному морі живе безліч яскравих рибок. Люди з усього світу спеціально приїжджають до Червоного моря, щоб помилуватися ними. Середземне море – це море, що лежить серед земель. Вода в ньому тепла і дуже солона. На Середземному морі побудовано безліч курортних міст. На Гренландському морі курортів немає. Воно розташоване неподалік Північного полюса. Влітку в Гренландському морі плавають величезні крижини, а взимку воно повністю замерзає. А ось китам і тюленям там подобається.